Пане Євгене, напередодні Україна та Італія підписали двосторонню безпекову угоду. Документ, власне, закладе міцну, передбачається основу для співпраці. Ось схожі угоди вже були підписані з, нагадаю нашим глядачам, із Великої Британії. Це була перша, потім Франція, потім була Німеччина, зараз маємо Італію. Наскільки тотожні ці угоди, які перспективи вони передбачають?
Потім ще була Данія.
Данія, перепрошую, так.
Е, на мою думку, це тактичні кроки, які дозволяють <clears throat> в даному випадку Офісу президента продемонструвати свою міжнародну активність, але вони не вирішують питань стратегічних, які стоять на сьогоднішній момент на порядку денному перед Україною. Тому що, відповідно, ну, буде, буде Україна отримувати фінансову допомогу цього року, констатується, буде отримувати військову допомогу, але уявити собі, що протягом десяти років, на які передбачено ці угоди, все буде функціонувати так, як ми собі вбачаємо, ну, це достатньо, як на мене, фантастичний сценарій, тому я його, чесно кажучи, не вбачаю. Але, ну, будемо сподіватися на краще, звичайно, подивимось. Е, просто це все, я б сказав, відтягує е, усвідомлення того, що на саміті НАТО у Вашингтоні Україні не буде запропоновано нічого, що б могло кардинально змінити ситуацію. Точно так само країни, які підписують з Україною безпекові угоди, як їх називають в Києві, вони не будуть відправляти своїх військових воювати в Україну. Ну, це просто фантастичний сценарій. Давайте будемо про це говорити чесно і відверто.
Безумовно, так. Пане Євгене, ще одну новину хотілося б згадати. Відтак, Європейська комісія надасть загальні рамкові умови для початку переговорів із Україною про вступ до Євросоюзу вже всередині березня. Про це, нагадаю, оголосила президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн на прес-конференції у Києві. Розтлумачте детальніше, про що йдеться загалом і які перспективи для України.
Цій заяві передувала заява пані фон дер Ляєн про те, що переговори почнуться про вступ лише влітку цього року.
Угу.
Так.
Очевидно, що це відбудеться після виборів до Європейського парламенту. І тут починає, ну, я не люблю конспірологію, але починається достатньо цікавий таймінг. Тому що, з одного боку, вступ України, ну, не так вступ України, як розширення Європейського Союзу як такого є елементом передвиборчої кампанії Європейської народної партії, яка на сьогоднішній момент домінує в політиці Європейського Союзу. З іншого боку, ми маємо побачити, що є е, на сьогоднішній момент е, прагнення, ну, розширюватись не тільки за рахунок України. Давайте скажемо відверто, що доки триває війна російсько-українська, то розраховувати на швидкий вступ, ну, щонайменше наївно. І от навіть це перенесення, пам'ятаєте, як в грудні всі там тішили, що Орбан пішов пити каву, і Європейська комісія відкрила шлях до переговорів з Україною і з Молдовою, переговорів про вступ.
Угу.
А деякі наші урядовці, просто не хочу повторювати, хто, ті, хто слідкує за ситуацією, він в курсі, стверджували, що ми за два роки вступимо до Європ... будемо готові до вступу до Європейського Союзу. Так от, поки що у нас е, вже півроку е, відбирають, тобто і переговори почнуться тільки влітку. Звичайно, що Європейська комісія буде визначати певні рамки, але я, наприклад, ну, поки що не чув, хто буде переговорниками від України, які, які будуть наші позиції, по яких... Я розумію, що багато чого має залишатися за лаштунками, воно має залишатися не публічним, але, ну, зрозуміти українську позицію, в принципі, було б, на мою думку, непогано.
Угу. До речі, тут ви згадали про Орбана, я хотів би згадати про Фіцо. Це трішечки повернутися до вашої тези про перспективи щодо НАТО. Вочевидь, ви теж бачили інформацію, що він казав, що це не пряма цитата, переформульована, що вступ України до НАТО, так, це, ну, фактично тотожно початку Третій світовій. Тому, ну, вочевидь, рожевих окулярів вже не залишилося про те, що якимось чином в НАТО ми будемо вступати, чи зможемо перспективно за війни. Та і після війни тут теж дуже цікава ситуація. Це буде оголошено одразу, а якщо ні, то тоді це відтермінування на невизначений проміжок часу. Я б хотів би поговорити, пане Євгене, ще про напрямок саме оборонний, тому що зараз це надважливо. Єврокомісія за три тижні має презентувати нову стратегію оборонної промисловості, яка передбачає інтеграцію України, наскільки правильно розуміємо, саме в оборонні виробництво. І так само інноваційний е, оборонний офіс має з'явитися у Києві. Ось цей крок, це він теж радше такий символічний, чи матиме дійсно якісь практичні наслідки?
Тут якраз, ви знаєте, не тільки символічний крок, тому що, даруйте на слові, ніхто не тягнув європейців за язик, не просто європейців, а лідерів Європейського Союзу, коли вони в березні минулого року обіцяли поставити Україні мільйон артилерійських снарядів.
Угу.
Правда? Ніхто ж їх не примушував до цього. Це була їхня доброволя. І тепер е, констатовано, що вони в кращому випадку поставлять п'ятсот тисяч снарядів. Так?
Так.
Тобто у них немає, ну, можливостей, там президент е, Чехії розповідав про те, що знайшли ще вісімсот тисяч, але їх ще треба закупити, на них треба виділити гроші. Тобто, але ж це, так би мовити, можливість зберегти обличчя Європейському Союзу, а не розгортання власного виробництва. Україна, ну, ще від часів Радянського Союзу, у всякому випадку, мала потужну промисловість. Я думаю, що в будь-якому випадку розгортати промислові потужності на місці вже існуючих легше, ніж створювати їх з нуля. Хоча з нуля можна створювати, звичайно, більш високотехнологічну базу. Але те, що називається промислові майданчики, вони в Україні існують і, е, даруйте, розміри країни, вони передбачають те, що можна це виробництво достатньо ефективно роззосередити. Справа за грошима, справа за технологіями, справа за політичною волею. І тут виникає питання, а чи ми готові на сьогоднішній момент, наприклад, з нашими сусідами вести відповідні переговори? Як ми будемо вести переговори з Польщею, коли в ефірі Апостроф TV титри «Чергова диверсія поляків»?
Угу.
Добре зрозуміло, в принципі, що таке диверсія, яке це слово має конотацію, чи ні?
Угу.
Можна сказати інцидент. Я далекий від того, щоб якось втручатися в роботу медіа, я, вибачте, просто дозволю собі порадити. Тобто, якщо ми будемо, ну, ми в такий спосіб просто додаємо сил російській інформаційно-психологічній операції. Я впевнений, що Росія здійснює ІПСО на польсько-українському кордоні і здійснює достатньо ефективно. І чим швидше ми самі це усвідомимо, чим швидше ми зрозуміємо, що при всіх існуючих проблемах і далеко не ідеальній позиції Польщі ми маємо бути е, більш стриманими. Я не кажу, що ми маємо мовчати, але я поки що не почув, е, ну от, наприклад, я коли побачив практично одночасно фотографію наших урядовців на кордоні, а потім п'ять пунктів Шмигаля, то я, я відчув ефект когнітивного дисонансу, розумієте?
Угу.
Ну, так же не можна створювати раціональні п'ять пунктів і вішати на них цю фотографію, яка взагалі з категорії «не приший кобилі хвіст». Просто ми маємо, я думаю, просто якщо ми говоримо про те, що ми припускаємо інформаційно-психологічну операцію, то це може передбачати, наприклад, спільні дії не тільки з Європейською комісією, але й з НАТО, і з розвідувальною спільнотою НАТО. І це допомагає підключати українські і натівські спецслужби і створювати зовсім іншу ситуацію, зовсім інший формат цієї кризи.
Пане Євгене, ще хотілося б одну тему обговорити. Зокрема, сьогодні відбудеться форум «Україна. Рік двадцять двадцять чотири» за участю президента України Володимира Зеленського. На вашу думку, про що звітуватиме президент, які тези, які заяви будуть лунати?
Ну, з огляду назви, то президент буде говорити про те, як ми будемо жити в двадцять четвертому році. Е, ну, я не можу забігати наперед, бо я не долучений, не дотичний до формулювання тих е, тез, які будуть звучати з уст глави держави. Я думаю, не лише його. Але я розумію, що цей діалог потрібен, але е, я, наприклад, для себе чітко добре усвідомлюю, що це має бути слова про те, що війна триватиме ще довго, про те, що ми маємо спільно діяти. Я вважаю, що влада має ініціювати достатньо зрозумілі меседжі стосовно закону про мобілізацію, тому що на сьогоднішній момент є випадки, коли люди просто перестають ходити на роботу для того, щоб не потрапити на зустріч з представниками територіальних центрів комплектування і соціальної допомоги. Розумієте? Тобто, доки не буде прозорих правил мобілізації, буде складно. Доки суспільству не прокомунікували чітко, чому звільнили Валерія Залужного і змінили керівництво Збройних сил. Але ж випадок, ну тобто пояснення ж лежало на поверхні, що втомлюються всі, що у нас достатньо багато генералів з бойовим досвідом, що ми можемо зробити достатньо багато, що ми, що держава насамперед вдячна Валерію Залужному за те, що він був на своїй посаді в момент широкомасштабного вторгнення і призвів, і привів Збройні сили до достатньо великої кількості успіхів. Тобто, ну, це, це все можливо було робити, просто треба було це робити раніше. У нас на сьогоднішній момент з цим є помітні труднощі, і це, мені, чесно кажучи, прикро.
Угу. Пане Євгене, я хотів би трішечки повернутися ще до теми озброєння. І тут з'явилася інформація в інтерв'ю The Telegraph. Кирило Буданов, очільник розвідки, головного управління розвідки, сказав наступне, що влада Російської Федерації розробила цілий план по зриву поставок допомоги від країн Заходу Україні, і що, в принципі, окупанти намагалися вже кілька разів його реалізувати, але безуспішно. Ну, зрозуміло, що тут про конкретику варто було б запитати в самого пана Буданова, але я б хотів би поцікавитися вашою думкою, які потенційно ці можуть бути плани по зриву, на які країни передусім спрямовані, і чи ви бачите, що вони діють все-таки ефективно?
Росія проводить різноманітні операції проти України, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року. Згадайте, як в чотирнадцятому-п'ятнадцятому роках, коли ще була антитерористична операція, намагалася отруїти Еміля Гебрєва, болгарського торговця зброєю. Згадайте, як в Чехії вибухнули артилерійські склади, де були законтрактовані боєприпаси для України.
Угу.
Згадайте, як вибухали склади боєприпасів в Україні за різноманітних обставин.
І в нас, так.
Зрозуміло, що по країнах третього світу чи країнах глобального півдня зараз вирушили російські емісари, які, повірте, не шкодують грошей за те, щоб платити за боєприпаси, бо у Росії їх, ну не так, щоб дефіцит, але перехопити те, що могла б отримати Україна. До речі, в принципі, постачання боєприпасів, воно ж є, регулюється нормами міжнародного права, і це не, не такий потужний момент, як е, постачання навіть зброї, з тієї простої причини, що я, наприклад, пригадую епопею, вона потім навіть в Росію була екранізована, як російський літак віз патрони талібам, і відповід, ну, тобто його, його в Афганістані не, не талібам, а, здається, цим тоді силам афганського уряду, і його примусово посадили.
Угу.
Потім ті льотчики зуміли, зуміли втекти з полону. І е, скажу, що, в принципі, це, ну, момент, знову таки, моменти, пов'язані з інформаційно-психологічними операціями всередині України. Ну, це не сфера повноважень пана Буданова, але, ну, те, що розхитували ситуацію, створюючи, додаючи до тих протиріч, які існували, додаючи ще чи підсилюючи протиріччя між Зеленським та Залужним, говорячи там про відключення електроенергії минулого року як фактор, який впливав минулої зими, суттєво впливав на багатьох людей, але ж цю зиму ми завдяки, очевидно, роботі енергетиків пройшли на належному рівні.
Угу.
І це свідчить про те, що Україна все-таки спроможна робити висновки зі своїх помилок допущених і, відповідно, виправляти.
Так.
Але е, я б не пос... ну, е, у Кирила Буданова, очевидно, є своя логіка в інтерв'ю, в його інформаційній активності, яку він здійснює. Але е, я думаю, що росіяни то добре знають, які вони проводять операції. А от те, що потрібно знаходити формат донесення цієї інформації до наших західних партнерів, то це теж, я думаю, факт.
Так. Пане Євгене, дуже дякуємо за участь в нашій сьогоднішній програмі. Євген Магда був на зв'язку. Нагадаю нашим глядачам, виконавчий директор Інституту світової політики. Ще раз дякуємо і на все добре.
Дякуємо вам, до зустрічі.
Дякую.